Прошу вас долучитись до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Будь ласка, хвилиночку увагу. Андрій Леонідович, дозвольте вам передати невеличкий презент від 92-ї бригади за вагомий внесок, за підтримку, за допомогу в придбанні пікапу.
Дякую. Дякую.
Шановні члени виконкому, починаємо роботу. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Хочу попередити, що у випадку повітряної тривоги під час засідання присутні можуть пройти до найближчого укриття, яке знаходиться у приміщенні Кам'янської міської ради. Згідно з проекту порядку денного пропонується розглянути 83 питання. Які є пропозиції?
Пропоную затвердити порядок денний засідання виконкому шляхом голосування.
Прошу голосувати за порядок денний. Хто за, проти, утримались? Порядок денний засідання виконавчого комітету міської ради прийнято. Які є пропозиції щодо порядку розгляду питань?
На нараді з питання попереднього розгляду проєктів рішень виконавчого комітету міської ради 26 серпня запропоновані до розгляду питання було розглянуто членами виконкому. Зауважень та пропозицій не надходило, тому якщо члени виконкому не наполягають на обговоренні питань порядку денного на засіданні, пропоную всі питання, в тому числі з обмеженим доступом, розглянути без обговорення, не припиняючи онлайн-трансляцію і не озвучуючи персональні дані, та прийняти шляхом пакетного голосування питання з обмеженим доступом, підготовлені Департаментом соціальної та ветеранської політики, Департаментом муніципальних послуг та регуляторної політики, відділом оборонно-мобілізаційної роботи та військового обліку та службою у справах дітей міської ради.
Прошу голосувати за внесені пропозиції. Хто за, проти, утримались? Процедурні рішення прийнято. Переходимо до розгляду внесених на засідання питань. Перше. Про підсумки виконання бюджету Кам'янської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Доповідає Шевченко Лариса Федорівна.
Добрий ранок, шановні члени виконавчого комітету та присутні. Сьогодні пропонується на ваш розгляд проект рішення виконавчого комітету міської ради про підсумки виконання бюджету Кам'янської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Загалом доходи бюджету міської територіальної громади за січень-червень 2025 року виконано на 52% до річного плану, що більше порівняно з аналогічним періодом попереднього року на 357,2 мільйона гривнів, це з урахуванням міжбюджетних трансфертів. До загального фонду надійшло 1 596,8 мільйона гривнів, що становить 97,8% до плану звітного періоду. Офіційні трансферти надійшли в обсязі 332,6 мільйона гривнів або 102,2%. Власні джерела доходів надійшли в обсязі 1 264,2 мільйона гривнів, що становить 96,7% до планових призначень періоду.
З яких податок на доходи фізичних осіб мобілізовано 107,1% до плану, плати за землю 378,6 мільйона гривнів або 70% до плану. Єдиний податок надійшов в обсязі 141,6 мільйона гривнів або 101% до плану. Податок на нерухоме майно 176,5%. До спеціального фонду загалом надійшло 336,5 мільйона гривнів. Однак маємо податковий борг, який збільшився у порівнянні з початком року майже на 31%. Це складає 480,8 мільйона гривень, з яких плата за землю 84,5% в обсязі 406,1 мільйона гривень. Найбільший обсяг заборгованості має ПАТ ДМК 127,1 мільйона гривнів, Дніпроазот 115,4 мільйона гривень, Бар'єр 57,3 мільйона гривень, ПАТ ДЗМД 10 мільйонів гривень. Також маємо заборгованість по податку на нерухоме майно, що збільшилось на 10 мільйонів. Податок на доходи фізичних осіб збільшився на 900 тисяч, єдиний податок збільшився на 300 тисяч, податок на прибуток зменшився на 100 тисяч. Видатки бюджету Кам'янської міської територіальної громади виконано на 78,1% до уточнених планових призначень звітного періоду. Кошти спрямовано на освіту 710,7 мільйона гривень, охорону здоров'я 98,2 мільйона, соціальний захист 92,5 мільйона, культуру і мистецтво 37,4 мільйона гривень, фізичну культуру 33. Таким чином, ми маємо невеличке невиконання бюджету, що спричинено об'єктивними причинами, що відбуваються на території нашої територіальної громади.
Нема запитань до доповідача? Ну, прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Друге. Про схвалення прогнозу бюджету Кам'янської міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Третє. Про затвердження плану заходів щодо складання проекту бюджету Кам'янської міської територіальної громади на 2026 рік. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Четверте. Про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Кам'янської міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Прошу голосувати. Хто за, Проти? Утримались? Рішення прийнято. П'яте. Про затвердження порядку перерахування субвенцій з місцевого бюджету обласному бюджету на виконання заходу 6.1 регіональної програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області на період до 2025 року з послідуючою передачею її у вигляді субвенції державного бюджету. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шосте. Про організацію освітнього процесу під час дії воєнного стану у 2025-2026 навчальному році в закладах освіти Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Сьоме. Про забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у 2025-2026 навчальному році. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Восьме. Про плату на навчання та контингент учнів в закладах освіти сфери культури Кам'янської міської територіальної громади у 2025-2026 навчальному році. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дев'яте. Про організацію в закладах освіти сфери культури Кам'янської міської територіальної громади освітнього процесу у 2025-2026 навчальному році під час дії воєнного стану. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Десяте. Про утворення Духовної ради церков та релігійних організацій Кам'янській міській територіальній громаді.
Андрій Леонідович, у мене повідомлення. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про утворення Духовної ради церков та релігійних організацій в Кам'янській міській територіальній громаді у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. 11. Про утворення Координаційної ради з питань психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в Кам'янській міській територіальній громаді.
У мене є конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про утворення Координаційної ради з питань психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в Кам'янській міській територіальній громаді у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Проти? Утримались? Рішення прийнято. 12. Про нагородження. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. 13. Про нагородження. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. 14. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 26.07.2017 номер 227 про встановлення тимчасового мораторію на розміщення рекламних засобів у місті Кам'янському зі змінами. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. 15. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені і знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. 16. Про затвердження актів приймання передачі майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. 17. Про переведення жилого приміщення за адресою вулиця Сорочинська, 11, квартира 17 у нежиле. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. 18. Про виключення жилого приміщення за адресою вулиця Максима Чиженка, 27, квартира 1, з числа службових жилих приміщень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. От 19. Про виключення жилого приміщення за адресою вулиці Українських Соколів, 5В, квартира 4, з числа службових жилих приміщень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. 20. Про оформлення дубліката свідоцтва про право власності на квартиру за адресою вулиця Глаголова, 4, квартира 5. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. 21. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 30.04.2020 номер 178 про утворення міської комісії з розгляду питань надання одноразової грошової допомоги постраждалим особам та внутрішньо переміщеним особам зі змінами.
Можна повідомити про конфлікт інтересів? Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 30.04.2020 номер 178 зі змінами у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно моєї посади у складі комісії.
Для прийняття рішень є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. 22. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 02.11.2022 номер 380 про утворення робочої групи з питання встановлення факту здійснення догляду при департаменті соціальної та ветеранської політики міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Андрій Леонідович, пропоную питання з обмеженим доступом з 23 по 83 включно прийняти чотирма блоками. Перший блок – питання з 23 по 27 включно, другий блок – питання з 28 по 43 включно, третій блок – питання з 44 по 66 включно і четвертий блок – питання 67 по 83 включно.
Прошу голосувати за внесену пропозицію. Хто за? Проти? Утримались? Процедурне рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з 23 по 27 включно. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з 28 по 43 включно. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з 44 по 66 включно. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з 67 по 83 включно. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Засідання виконкому оголошую закритим.